Привіт усім! Будемо робити розпаковку і огляд контролеру для БПЛА MultiWii SE версії 2.5. Пішли. В комплекті йде два таких пакетика. Вони йдуть антистатичні. Хоча чомусь, на жаль, вони пошкоджені. Пробиті, тут вони не герметичні. Ну, але це, я надіюся, ролі ніякої не зіграє. Отже, що йде в комплекті? Перший пакетик — це сама MultiWii з конекторами і програматор з кабелем. Почнемо з програматора. Так, кабель. USB кабель. Звичайний міні-USB. І програматор. На програматорі ми бачимо DIR, TXD, схоже на DX, 5 вольт, CTS і GND. І тут ще у нас є п'єзорезонатор на 12 МГц. З цієї сторони тут тільки конденсатори, резистори і п'єзогенератор і конектор для прошивки. З цієї сторони ми маємо міні-USB мама роз'єм, конденсатор, мікрочіп PL 2303 HX LF 13209A. Два світлодіода, ще два конденсатори, два резистора. Далі розпакуємо саму MultiWii.
Конектори. Всі конектори йдуть на 3 кабеля. Але чому на цій стороні, там де виведений по одному кабелю окремо, <clears throat> стоїть роз'єм на 3, незрозуміло. І сама MultiWii. Ось така вона невеличка. Зовсім невеличка. Ось тут напис MultiWii SE Flight Controller. Подивимося на розміри. А розміри у нас ідуть 4 см на 4 см. На платі присутні отвори для гвинтів, щоб можна було закріпити у ваш корпус вашого БПЛА. Що в нас тут ще знаходиться? Давайте подивимось. Що ж це за плата така цікава? Сам чіп головний мозги у нас іде atmega 328p. Тобто при бажанні можна буде зібрати свою MultiWii. Так. Ще в нас тут мікрочіп 306T L883. Угу. Не та сторона. МПУ 6050. Це, здається, гіроскоп і акселерометр. 9-осівий мікрочіп. Все, і це у нас, здається, барометр. Електронний барометр, який виміряє тиск. І відповідно від цього тиску він знає, на якій він висоті знаходиться. Ну, все, огляд завершено. В наступному відео я покажу, як їх прошивати, як їх підключати. А наразі дякую за перегляд. До зустрічі!